Сьогодні у випуску продовжуватимуть тримати під вартою підозрювану в шпигунстві на користь Росії жительку Миколаївської області. Судове засідання у цій справі відбулось у Кропивницькому. 148 мільйонів гривень винні жителі Кропивницького за опалення. Як це впливає на підготовку до опалювального сезону? У Кропивницькому для майбутніх поліцейських влаштували двотижневий табірний збір. Приїхали курсанти з 15 областей.
У Кропивницькому переобирали запобіжний захід підозрюваній у державній зраді. Це жителька Миколаївської області. Працівники СБУ затримали її у березні. Підозрюють у тому, що під час захоплення села Кашперо-Миколаївка вона допомагала російським військовим.
Надавала вказаним військовослужбовцям Збройних сил Російської Федерації відомості щодо учасників АТО, патріотично налаштованих активістів числа мешканців Кашпера Миколаївка та навколишніх сіл, які могли організувати рух опору військової агресії Збройних сил Російської Федерації. Повідомила військовослужбовцям 205-ї окремої стрілецької бригади відомості щодо проживання учасника АТО, внаслідок чого останній піддавався тортурам та був убитий військовослужбовцями.
Прокурор просив продовжити підозрюваній запобіжний захід тримання під вартою. Аргументував тим, що жінка може переховуватись і впливати на свідків. Адвокат Тарас Василенко просив для своєї підзахисної запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Жодних правопорушень не вчиняла. З приводу вчинення злочину проти основ національної безпеки, як вже зазначалося, також не відповідає дійсності. Якщо це прокурор мав на увазі, наприклад, як інкримінується це державна зрада, то фактично село, наскільки мені відомо, вже знаходиться деокуповано, знаходиться під контролем Збройних сил України і фактично вчиняти державну зраду, ну, вже нема тих осіб, які б могла, наприклад, як вважає прокурор, на мою думку, передавати там дані якісь.
Жінка свою провину не визнає.
Ну, можна під домашній арешт, я можу до мамки поїхати, тільки вона в другому районі живе. Бо там під час обстрілу вікна посипались.
Тримання під вартою продовжити на 60 днів, тобто з 2 вересня 2022 року по 31 жовтня 2022 року.
Після судового засідання захисник підозрюваної від коментарів відмовився. Прокурор розповів, що жінка за поміч росіянам отримувала винагороду.
Ми в ході обшуків виявили і сухпайки Російської Федерації в неї вдома, ну і інформація, що сигарети, грошові кошти. Ми її допитували, ми проводили всі слідчі дії, разом з тим вона будь-яких показів з даного питання не надає. Почали розглядати справу цю у нас, оскільки на той час та територія перебувала під окупацією.
Якщо провину доведуть, жінці загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Олена Жикалова, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Із 34-річним військовослужбовцем 2-го зенітного артилерійського взводу Валерієм Шевченком попрощались у Кропивницькому. Вшанувати його пам'ять містяни зібралися на Алеї Слави далекосхідного кладовища.
Не ми вибирали таку долю, але перед нашим народом став такий виклик. Так, ми гідно тримаємо цей удар, але це ціна нашої свободи. Оці сльози, цей смуток, ці втрати, які ми несемо, це ціна за наше спокійне і мирне майбутнє.
Валерій Шевченко отримав травми у бою з російськими військовими на Донеччині. Помер 27 серпня у шпиталі міста Дніпро. До війни працював на виробництві в кондитерській пекарні, малярем на підприємстві. Пішов захищати Україну у 2014 році.
Його щось і контузило було, і вухо не дочував він. Його забрали 11 марта, забрали його. Забрали, але він ні разу вдома не був. Він каже, буду стояти до останнього.
Валеру знаю я з 10 років. У нього було така, я вже, ну, як на його вік, бібліотека, так можна сказати. І він її, ну, читав. Читав книжки, прям так виразно, було інтересно слухати, як він читав ці книжки.
У бійця лишилися мама, батько, сестра, брат, дружина, донька. За підрахунками Суспільного, попрощатися з військовим прийшли 150 людей. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Вот так, за стол, за стол. А в кресло, иди в кресло.
Трирічна Олександра Кондратенко, яку в родині називають Саня, її мама і бабуся люблять збиратись разом на подвір'ї, бо тут подобалось пити каву їх герою Дмитру Кондратенку.
Я після його смерті кожного ранку заварюю кофе, каву заварюю і кажу: доброго ранку, синку, твій кофе, твоє кофе. Ставлю. Так. І зараз стоїть там чашка кофе. Тут він мені привозив свої фото. Оце він універсальний солдат був. Отакий він манюсінький, худюсінький починав. Старший солдат. Це йому 19 років. Після смерті як алтар тут. Я тут з ним розмовляю, тут його шапка форміна з його запахом. Я перші дні неділі я спала з нею.
Жінка зберігає речі сина. У цій куртці він загинув.
В копоті вона так і залишилася, я не даю її стирати. І вона пахне димом, пилью.
І Дімою.
Був рішучим і впевненим, швидко освоював нове, любив спорт, був чемпіоном світу з пауерліфтингу і свідомо обрав армію справою життя, каже дружина Дмитра Аліна. Вони одружились 9 років тому. Тепер про чоловіка, окрім фотографій і доньки, нагадує його каблучка, яка стала оберегом. Цю світлину зробили у лютому цього року, коли у відпустці відпочивали на Закарпатті. За 2 дні почалась повномасштабна війна. До вторгнення родина жила в Миколаєві, нині в Кропивницькому.
Він мені віддав ключі від машини, документи, сказав збиратися, їхати сюди, забирати дитину, забирати наших тварин, збирати речі, їхати сюди. І я його поцілувала, коли він уходив. І все, це було останній раз, коли ми бачились.
Відтоді спілкувались телефоном.
Я прислала відео, там, де Саня себе розмальовує і каже, це татуювання, це татуїровки. І він сміється, що звідки такі знання в термінології. 29 березня у нього був день народження. Я вночі відправила йому поздоровлення, відео поздоровлення, бо також розуміла, що не хочу відволікати, дзвонити якось. Відео поздоровлення від доньки.
Папочка, я младенец тебе, мы очень тебя ждем.
Я потім вже це побачила, я знімала якраз той час, коли прилетіла ракета Миколаївського ОДА.
Після загибелі чоловіка почала писати вірші про коханого, військових і Україну.
Ми 25 на 7 усюди волонтерим. Ми дістаємо танки і літаки. Де ще таку ми націю зустрінемо? А тільки в Україні, козаки. Ми знаємо, що й кого нам захищати, за кого воювати до кінця.
Планує видати збірку віршів. Каже, перше, що зроблять з мамою Дмитра після перемоги України, поїдуть в Миколаїв на місце, де він загинув.
Аліну дуже прошу, щоб вона мене поводила там, де він був, на тренування ходив, на стрільбу. Я хочу побути там, де він був.
Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
До 1 вересня у Кропивницькому центрі допомоги «Я Маріуполь» першокласникам видають рюкзаки зі шкільним приладдям. Іншим учням початкових класів – зошити, альбоми, ручки, олівці, фарби, пенали. 65 наборів розрахували на кількість учнів, які живуть у Кропивницькому. Після переїзду з Маріуполя донька Анастасії Ялі навчається у третьому класі Кропивницької школи.
Звісно, це в першу чергу підтримка, але для дитини подарунок – це завжди приємно, а з нагоди початку навчального року це приємно вдвічі.
Рюкзаки та шкільне приладдя купила Маріупольська міськрада. Так вирішили підтримати земляків і привітати дітей, які евакуювались з міста з початком навчального року, каже реєстратор центру Іван Лафазан. Щоб отримати портфель, батьки повинні написати заяву.
Щоб звернувся один з батьків з оригіналами документів свого паспорта, свого ідентифікаційного коду, також свідоцтво про народження дитини і довідки внутрішньо переміщених осіб. Довідку із школи, оригінал, що дитина дійсно навчається, ну, у першому класі.
Для отримання приладдя потрібно принести довідку зі школи. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Благодійну поштову марку «Пес Патрон» на Кіровоградщині можна купити у всіх міських і районних відділеннях Укрпошти. Напередодні у Кропивницькому відбулось її спецпогашення. Для цього використали поштовий штемпель, який дійсний один день. Купити марку з таким штемпелем можна сьогодні в центральному відділенні Укрпошти.
Нова марка «Пес Патрон», загальний тираж її складає блоків 1 мільйон екземплярів. Наразі Кіровоградська дирекція отримала 15 тисяч екземплярів.
«Пес Патрон» – це шоста марка, випущена Укрпоштою під час воєнного стану, і перша благодійна марка України.
Благодійний номінал – це 8 гривень до кожної марочки. Вони будуть накопичуватись. Я думаю, якщо необхідна сума буде зібрана, наприклад, на механічну машину для розмінування, то її закуплять, а інші кошти вже виділять на притулки для тварин.
На одному аркуші 8 марок. Її автор – художник Олександр Нікітін. Марка присвячена роботі рятувальників, які займаються розмінуванням територій в Україні. Зображений на марці собака з Чернігова, який шукає вибухівку.
Всі кошти, виручені від продажу марки, йдуть на потреби ЗСУ, тому такий маленький вклад. Ми завжди купуємо набір. Туди входять марочки, конверти, відкритки. Сьогодні наш набір обійшовся 676 гривень.
Одна людина може купити не більше 5 аркушів марок.
Якщо ажіотажу значного не буде, то, звичайно, і обмеження будуть зняті.
За один день на Кіровоградщині продали 3 тисячі маркових аркушів «Пес Патрон». Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Повідомлення про заборгованість за опалення кропивничанам розносять працівниці підприємства «Теплоенергетик». Нагадують, скільки мешканці винні і що борг можна заплатити частинами.
Сума боргу по цій квартирі 53 876 гривень 07. Нікого немає вдома, залишаємо в дверях.
Доброго дня, теплоенергетик.
Добре.
Ви 202 квартира, у вас є заборгованість за опалення.
Да. Я знаю.
Борг за теплопостачання цієї квартири понад 32 тисячі гривень.
Но работы сейчас нет.
Немає роботи.
Мгм.
А за який час у вас оцей борг?
Да, года два, наверное. Если был бы долг и отрезали, я был бы не против. Электричество меня вполне устраивает.
Сума боргу 20 тисяч 601 гривна 76 копійок.
Ви можете вирішити цю ситуацію, прийти до нас в абонвідділ і оформити реструктуризацію, розіб'ють вам цей борг.
Зараз ситуація скрутна в багатьох людей. Батько довго був без роботи, бо він лежав після операції вдома. Ми вже давно думаємо, щоб відрізатися від нього, але не виходить. Ну, у нас таких грошей немає.
У цій дев'ятиповерхівці заборгували за теплопостачання 3,5 сотні людей.
Із них великі борги мають 33 чоловіка. Сам борг за будинком 1 мільйон 698 тисяч 483 гривни. Ось ця.
148 мільйонів гривень в цілому заборгувало населення. Контролери намагаються достукатись в двері, до совісті, до свідомості наших боржників. Є і по 70, і 80 тисяч сягають борги.
Якщо люди не сплачують борг, звертаються в суд.
Ми закінчували опалювальний сезон, у нас було 15,5 тисяч абонентів. На сьогоднішній день ми маємо за рік з невеликим 500 звернень до суду саме по процедурі позовного провадження. Ми сплатили, скажімо так, до мільйона гривень лише судових зборів. 14 мільйонів гривень вже є поданих позовів. Більше ніж на 9 мільйонів гривень судом вже задоволені наші позови.
Каже, попри борги, готуються до опалювального сезону.
В умовах війни за рахунок різних способів і мобілізації персоналу. Це не означає, що все буде абсолютно працювати як нове, тому що більше ніж 75% нашого обладнання вичерпало двічі свій термін експлуатаційної придатності.
Зі слів директора, підприємство готове до опалювального сезону на 83%. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
2 вересня о 6 вечора заклади вищої освіти завершили прийом документів для зарахування на бюджетні місця.
Дуже важливий день для вступників, які хочуть отримати державне місце навчання, тому що вони вже рекомендовані на бюджет, і сьогодні завершується термін виконання вимог до зарахування. Тобто абітурієнти повинні подати оригінали документів у заклад вищої освіти. І це буде вже означати, що абітурієнт буде включений до наказу.
Рекомендацію до зарахування на бюджетну форму навчання за спеціальністю середня освіта, мова і література отримала кропивничанка Маргарита Крикуненко.
Дуже хотіла саме на цю спеціальність, зв'язану з українською мовою, бо вважаю, що зараз питання мови досить є актуальним. Тож Не задумуючись, обрала цей університет, дуже захотіла залишитися в рідному місті або розвиватися тут для початку.
В цьому році на вступ за результатами мультипредметного тесту до педуніверситету подали заяви 1668 абітурієнтів, які претендують на державні місця. З них 322 вступники отримали рекомендації до зарахування.
З 322 абітурієнтів, рекомендованих на навчання на бюджет, на ранок 2 вересня подали оригінали документів 307 осіб. Це значить, що 95% абітурієнтів вже виконали вимоги до зарахування.
Зарахування на бюджет відбудеться 5 вересня.
Навчальний процес в університеті здійснюється за змішаною формою, тобто дистанційна форма навчання на тих факультетах, де не потребують на сьогоднішній день лабораторні і якісь відповідні відпрацювання навичок, там здійснюється дистанційна форма. На факультеті фізичного виховання, на кафедрі мистецької освіти за погодженням зі студентською радою, профспілкою організована очна форма навчання.
Навчання для першокурсників розпочнеться з 12 вересня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
З шикування розпочався ранок для 300 курсантів-першокурсників з 15 областей. Для них організували табірний збір на базі Донецького державного університету внутрішніх справ, який переїхав у Кропивницький у травні.
Протягом 2 тижнів вони їм прививають, їх ознайомлюють з, перше за все, це історія заснування нашого навчального закладу. Так? Потім такі основні закони, як Дисциплінарний статут Національної поліції України.
Цьогоріч університет прийняв 425 курсантів, з них 125 розпочали навчання в Кривому Розі, інші – в Кропивницькому.
Курсанти зрозуміють, як вони мають жити на найближчі 2 тижні. Ну, тобто, який у них буде розпорядок дня, усі їх рухи будуть саме по команді.
Курсантів поділили на три взводи. Спочатку огляд зовнішнього вигляду, зокрема зачіски.
У нас коротка зачіска, довжина волосся не повинна перевищувати 5 мм. Що стосується курсанток університету, то волосся повинно бути зібрано у формі гульки.
Після шикування – поселення. Хлопці і дівчата живуть в окремих кімнатах.
Нікіта Зубар приїхав з Мар'їнки Донецької області. Каже, хоче бути корисним суспільству.
Помогать людям.
Курсантів оглядає медична комісія.
Мы осматриваем курсантов для того, чтобы они пришли в казарму без различных инфекционных заболеваний. Не было никаких выявлено ни кожных заболеваний, ни признаков инфекционного заболевания, ни педикулеза, поэтому все были допущены.
Після цього вони отримують формений одяг.
У них є певний дуже похвилинний такий розпорядок дня, починаючи з 6:00 це підйом, потім прибирання ліжок, да, там, вмивання, туалет, так, потім сніданок, потім навчальне заняття, шикування. Проводимо ми також щодня це строєві огляди, строєва підготовка, виховна робота і спортивна масова робота.
Під час тривоги будуть спускатись в укриття. Обід, заняття, вечеря за розкладом.
На обід салат, борщ, пампушки з часником, каша, біток, компот і печиво.
Після 2 тижнів вони плавно переходять до вивчення предметів, вже спеціалізованих предметів, загальних предметів, тобто починається навчання, обичне навчання за їхніми профільними спеціальностями.
На День захисників і захисниць України 14 жовтня курсанти складуть присягу поліцейських. Анна Добрань, Василь Левицький, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.